Сьогодні ми знаходимося на ярмарці, присвяченій Масляній. І зараз подивимося, що тут відбувається і що тут продається.
Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, ми раді
По чому мед в цьому році?
Дивлячись, який.
добру пісню проспівати.
Е, Гречка по сімдесят літр, липа вісімдесят.
Масляна, масляна,
Ковбаса свіжа?
свіжа.
А з кого?
Маршалок. Весна, наче квітка чарівна.
Який ви представляєте факультет?
Агрономічний.
І що ви сьогодні будете виставляти, продавати чи так давати?
Все своїми руками зроблено.
А що саме?
І пиріжки, і млинці, і короваї, ну, всі хлібопекарські вироби.
Як треба, не забудемо ми тебе.
І млинці твої гречані, і вареники в сметані.
І співай, моя родина, щоби жито уродило. Масляна, масляна,
масляна, масляна.
А вже
Ситуація, чи всі культурно себе ведуть?
Поки культурно все ведуть.
Вже недовго до тепла.
А скажіть чесно, заставили прийти чи самі добровольно?
От, самі визвалися.
Добровольно?
Самі визвалися. Ну, правда, зранку трошки пожаліли, але...
Щира масляна йде.
Всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна.
Ну як скажете, смачно?
Смачно, смачно. Юридичний факультет супер.
Вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде.
Ми знаємо, що ви викладач англійської мови, а скажіть, будь ласка, в Англії є такі традиції, як в Україні?
Ні, в Англії таких традицій немає. Це тільки в Україні існують такі традиції, де щороку ми святкуємо Масляну, випікаємо все українське і готуємося до Великого посту.
Щира масляна йде. Масляна.
Хай Господь всіх вас благословить, щоб сьогодні-завтра ми вже все це завершили і понеділок почали поститися. З Богом, спаси Господи.
Да, я хотів би привітати всіх жителів нашого міста, ну, в першу чергу, з Масляною, тому що це Масляна, тому що традиційне свято, завжди воно відбувається напередодні Великого посту, завжди це пов'язано із проводами зими, а в цьому, зима, в цьому році зима була, ну, дійсно такою рясною. І я думаю, що вона тільки на користь працівникам сільського господарства.
Насамперед я всіх вітаю з святом. Ви подивіться, який настрій, який колорит, які смачні страви. І це все руками наших студентів. Тому що місто і університет – це нероздільно. Ми – університетське місто. Це свято було започатковане не нами давним-давно, але університет прилучався, прилучається і буде прилучатись до всіх добрих справ, які відбуваються в місті Біла Церква. Ще раз всіх зі святом!
Масляна воротися, до Великодня протягнися, від Великодня до Петра, від Петра та й до тепла. Ой, винь зозули ключ із вирію, відімкни двері, пусти літечко, хай у подорож рушає, нашу землю
Вітаю всіх зі святом, щастя вам, здоров'я, весни, всього найкращого.
У природы нет плохой погоды.
звеселяє, нашу землю звеселяє.
<laughs> Всяка погода благодать, коли таке свято, коли всі такі посміхнені, веселі, щасливі.
Вилети, ластівко, є вилети, винеси літечко, є винеси, принеси його на крилах, щоб пашниця уродила, щоб пашниця уродила.
Дай Боже, щоб так, так було завжди.
А як угледіте ластівочку, землиці в небо киньте грудочку.
Я вже загрівся піснями українськими народними.
Тобі земля на гніздечко, а нам щастя на сердечко, а нам щастя на сердечко.
Масляна це такими дівчатами. Як можна з ними не согрітися? Ви гляньте на них.
А що ви робили з ними, щоб гріти?
Вчили пісні, репетірували ми з ними.
Червоними жито, пшениця, ярмарок.
Все робили. Мама, привіт, я на телевидении.
Візьміть сіна на гніздечко, а нам дайте здоров'ячко, а нам дайте здоров'ячко.
Холодно?
Олекса теплі
Холодно.
А чому ж ви не вдінетесь?
бджоли випусти,
Вам заставляють ходити голими?
Не заставляють.
прийшла пора нести меди й воски.
Ну, потрібно ж бути красивими.
Людям меду до столичка, а із воску Богу свічка, а із воску Богу свічка, а із воску Богу свічка.
Вітаю всіх мешканців міста Біла Церква з Масляницею.
Масляна воротися, до Великодня протягнися, від Великодня до Петра, від Петра та й до тепла.
Бажаю смачних блінів, ну і хорошого життя.